Всім привіт! А ось показую, показую ціну на культові продукти для українців. Хто розказує міфи про те, що в Європі, Фінляндії борщові набори коштують просто якісь баснословні кошти, це все брехня. Ось, наприклад, картопля. Картопля звичайна коштує менше євро. чотири кілограма картопля ось в такому вигляді. Пакунок. Картопля помита, пофасована. Коштує три шістдесят дев'ять. Ціни фактично такі ж, як і у нас. А коли у нас не урожай, то навіть менші. Так, макарони, макарони і крупи наше все. Отакі ціни на макарони. нуль сімдесят чотири євро кілограм. Кілограм макарон нуль сімдесят чотири. Це взагалі для Фінляндії даром. Це не гроші. Ну і для нас приємно. Короче, короче, я ще зовсім недавно боявся, що ми не виживемо. А тепер я розумію, що тут можна жити, якщо знайдеш посеред тайги у лісі в своєму райончику супермаркет Lidl.